Житловий комплекс Діброва Парк.
Наголошували представники на тому, що забронювати критично важливих фахівців чи експертів в компанії зараз складно. Просять для балансу додатково передбачувати бронювання працівників, які не належать до критично важливих підприємств, але водночас активно працюють і сплачують податки до бюджету України. Як обирати цих працівників? За якими принципами? Яке ваше бачення? Пане Андрію, вам слово.
Я думаю, що тут пріоритет має бути в самого роботодавця. Сам роботодавець повинен подавати список критично важливих працівників, без яких робота підприємства або зупиняється, або буде здійснюватися ця робота на гіршому рівні, зменшення продуктивності праці, ефективності роботи підприємства і так далі. Кожен роботодавець сам знає, хто для нього є критично важливим, але в цілому треба сказати, що зараз в Україні є досить великий дефіцит кадрів.
Угу.
І мова йде не лише про спеціалістів високої кваліфікації, а навіть про працівників з низькою кваліфікацією. Навіть на них є зараз дефіцит кадрів, починаючи від будівельників. Спитайте будь-якого, ну, скажімо так, того, хто займається будівництвом, що в нього проблема найняти, знайти взагалі працівників для навіть таких некваліфікованих робіт. І закінчуючи роботою будь-якого підприємства, є гострий дефіцит кадрів в Україні сьогодні. І тому зараз державі з одного боку, я розумію, що треба проводити мобілізацію, тому що є і дефіцит людей для армії, але з іншого боку, треба розуміти, що Збройні сили України звідки фінансуються? З бюджету Міністерства оборони. А бюджет Міністерства оборони звідки береться?
Так.
З державного бюджету. А гроші в державному бюджету звідки беруться? Та тільки з роботи цивільної економіки. Тобто тільки з сплачених податків фізичних і юридичних осіб. Іншого джерела немає. Так, у нас є допомога зовнішня, але базові витрати ми покриваємо і будемо покривати завжди своїм власним коштом, коштом державного бюджету, який наповнюється лише нашими з вами податками. Тому робота цивільної економіки, вона не те, що не менш важлива, вона критично важлива, в тому числі для забезпечення потреб армії. І тому це, я вважаю, російське ІПСО, яке у нас було закинуто, дрони замість бруківки, це чистої води російське ІПСО. Це означає, що ми зараз маємо припинити в Україні всі роботи, так, і нібито всі кошти залучати на закупівлю дронів. Ну, це образ такий був закинутий. А в мене просте питання: а звідки візьмуться гроші для закупівлі тих самих дронів і всього необхідного? Та тільки з сплачених податків, які продукує цивільна економіка. Тому робота цивільної економіки – це не менше важливе завдання, я би сказав, це ключове завдання, щоб у нас зараз в економіці працювало все, що може працювати. Все, що рухається, має рухатись. І тому тут треба шукати баланс, як в економіці, як в бухгалтерії. Треба шукати баланс між потребами армії і потребами і необхідністю роботи цивільної економіки, яка і забезпечує армію. Тому цей законопроект і про мобілізацію, і взагалі принцип бронювання, він повинен ставити в пріоритет інтереси саме роботодавця. Роботодавець повинен визначати, хто для нього є важливий, критично важливий для того, щоб підприємство не зупинялось, не зменшувало об'єми виконання своїх робіт чи випуску продукції, тому що це важливе для забезпечення армії в тому числі.
Зрозуміло. До речі, про гроші і про кількість потенційно новомобілізованих ми поговоримо. Я б хотів би звернутися до пана Кравця. Пане Ростиславе, якщо ми говоримо про те, чи буде зафіксована кількість військових, потенційно військових, так, в майбутньому в цьому законопроєкті, вочевидь, ні. Нагадайте, будь ласка, з точки зору закону, хто відповідає за формування кількості, скільки потрібно військовослужбовців? Ну, а ось цей законопроєкт, поки що так, якщо він стане законом, він регламентуватиме алгоритм, яким чином буде відбуватися призов. Отже, хто відповідатиме за кількість і, можливо, там за певну черговість, там, наприклад, спочатку 100 тисяч чи 50 тисяч буде мобілізовано. Ось щодо відповідальності в контексті закону.
Ну, Генеральний штаб формує відповідну потребу у військовослужбовцях. Що стосується безпосередньо вже формування, цим займається Кабінет міністрів і Міністерство оборони щодо забезпечення Збройних сил України як безпосередньо озброєнням, так безпосередньо і самими військовослужбовцями. Це саме їх, так мовити, поле відповідальності щодо формування цього ресурсу. Яким чином вони це будуть робити? І насправді це питання з бронюванням, воно просто демонструє ту ситуацію, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. У нас є військові адміністрації, ну нікого не цікавить, кого бронюють, чого бронюють, навіщо бронюють. Є план, треба там направити тисячі чоловік, мобілізувати. Все. Всіх, кого спіймали, тих мобілізували. Що буде з реальною економікою, нікого взагалі не цікавить і ніхто не бере на себе відповідальність. У цьому дуже велика проблема, тому що всі намагаються врегулювати все законом, все нормами. Це в умовах війни і в умовах постійної зміни ситуації зробити реально неможливо. Повинні бути особи, які будуть брати на себе відповідальність як за забезпечення Збройних сил України, так і за роботу національної економіки, за те, щоб підприємства працювали.
Зрозуміло. Пане Андрію, від вас буквально на 30 секунд. Одночасна мобілізація, скажімо, 400-500 тисяч осіб. Це про яку суму йдеться? Олег Пендзин казав, що це приблизно півмільярда. Були оцінки, що навіть і більше.
Технічного забезпечення ми розуміємо, що воно необхідне, тому що солдат, який не забезпечений, починаючи від засобів захисту і закінчуючи зброєю, ну яка його ефективність може бути? Тому тут питання і економічне також. Залучити кількісно, статистично можна, а забезпечити всіх – це так само реальна економіка, реальні витрати, знову ж таки, з державного бюджету. А державний бюджет треба наповнювати звідки? З цивільної економіки. Тому, знову ж таки, не вийде інакше, ніж шукати баланс. І рано чи пізно ми прийдемо до того, що нашим партнерам також треба буде вже фактично вступати у війну. Тому що лише силами України зупиняти цього монстра російського, який просто бере кількістю на сьогодні, бере кількістю, зупиняти лише силами України, ми вже бачимо, що дуже важко, а на певному етапі, напевно, це вже буде і неможливо. Тому нашим західним партнерам вже зараз треба, я вважаю, готуватись до того, що їм прийдеться брати повноцінну участь у цій війні на стороні України, фактично на стороні цивілізованого світу, проти якого зараз Росія веде війну. Зараз тільки Україна стоїть за весь світ.
Зрозуміло. Почули. Дякуємо, панове, пане Андрію, пане Ростиславе.
Спасибі.
Дякуємо, що доєдналися. Ростислав Кравець, адвокат, був з нами на зв'язку, та Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Тож дякуємо за ваші думки і позиції. І надалі просимо наших глядачів залишатися з нами. На жаль, небагато часу для нашого сьогоднішнього випуску.